Друзі, притяг додому ящик. Що в ящику зараз обов'язково розкажу. Вгадайте, що в цьому ящику. Я думаю, що вгадати зможуть лише ті, хто підписаний на нашу сторінку і хто приймав участь в зборі цього ящика. Ті, хто в Телеграмі з нами, ті, хто в Тіктокі з нами. Ті, хто проходив мимо, точно не вгадають. Але щоб не робити якусь інтригу, я покажу, що тут. Притяг його ненадовго додому, щоб вам прозвітувати. І далі він поїде туди, де він потрібніший. В цьому, в цій посилочці у нас, що, що ми маємо? Таку розпаковку робимо, да? Це ви, до речі, всі придбали ці речі, що в ящику. Тут документи там з мокрими печатками і таке інше, які я маю ще підписати, відправити назад. Але в цьому ящику, якщо на науковій мові, то ми можемо сказати, що це мобільні системи виявлення дронів. Якщо, так як говорять військові, це антидронові радари, просто радари або антидрони. От їх таких сім, я от покажу, да, от одна, ну покажу всі, щоб не сказали, що тут їх не сім. Зараз будемо пробувати, якось їх викладати і потім розпакуємо конкретну систему будь-яку. Це все те, що придбали ви, це, це все ваші донати, це, це життя наших військових. Так, щоб не попадало. Все, в ящику немає нічого, більше показую пусто. От таких сім систем. Що в цих системах? Ну, там будь-яку, беремо цю. Дивіться, не приховую частоти, бо в інтернеті вони всі відкриті, тобто наші вороги все рівно в інтернеті можуть це бачити. Перше, важливий момент, що виробник даних систем є Xeonix Technology, тобто це виробник, бо багато є уродів, які заробляють на війні, вони їх купують, представляючись там військовими або якимись частинами, потім перепродають по чотирнадцять, по шістнадцять тисяч. Я вам скажу, що перву ми брали дійсно за чотирнадцять тисяч, тобто там переплата була на чотири тисячі гривень, зараз ми взяли їх по десять тисяч. От тут інструкція, тут гарантійний талон, е, гарантія тут один рік, і, ну, і всі там моменти, як ними користуватись. От така вона доволі зручна ця річ, тобто вона як радійка, фактично, будь-який наш боєць може десь там її припакувати собі в карман, на плитоноску, ну, тобто хлопці знаходять варіанти. От така річ, яка настроюється, і от що ми бачимо тут далі по робиться, це у нас є три антени, не буду їх доставати, тут три антени на, на різні частоти, ну і відповідно зарядочка. Для чого ця річ потрібна? Ця річ потрібна для того, щоб військові, перебуваючи на позиціях, перебуваючи на другій лінії позиції, перебуваючи біля техніки, перебуваючи на ротації поблизу фронту, мали можливість отримати сигнал про те, що в радіусі один кілометр від них вже знаходяться дрони, ланцети, мавіки, еф пі вішки і таке інше. Висота більше ніж п'ятсот метрів вона не бере. Тобто, якщо дрон перебуває понад п'ятсот метрів, то ця система, ну, не покаже. Але повірте мені, що пів кілометра над головою це доволі багато, і вона приносить користь вже не один випадок, коли рятувала життя десяткам хлопців. Тобто вона може там верещать по-своєму, вібрувати, пищать або просто сигналізувати сигналом. Це в залежності від підрозділу. Розвідка використовує безпосередньо світловий сигнал, інколи, інколи просто вібрацію. Інші підрозділи вони використовують звуковий сигнал. То вже кожен сам по-своєму.
З оцих семи систем шість поїде на Донецький напрямок, одна поїде на Харківський напрямок. По великому рахунку це капля в морі. Всього ми їх купили вісім, одна вже на фронті працює, вже врятувала екіпажі двох танків. Ці сім поїдуть буквально сьогодні, після цього, як я запишу це відео, перезаписувати не будемо, бо часу нема. Скажу, що відбувається по виробництву цих систем. Є державна програма, де держава обіцяє виробляти такі самі системи для наших бійців. Але хлопці зверталися не один раз в цих програмах, їм сказали раніше лютого місяця двадцять п'ятого року не чекайте, бо велика черга. Тобто хлопці говорять, що ми не дочекаємося, багато хто з нас є, має можливість не дочекатися, бо то війна. Мусили, спочатку брали де знайшли, де найшвидше, тобто за чотирнадцять тисяч гривень фактично в перекупів. Зараз беремо виробника, також чекали два-три тижні. Але, друзі, по, по великому рахунку, от я думаю, що мене зрозуміють ті, хто приймав участь в цьому зборі. Дуже багато людей. Неважливий розмір вашого донату, повірте мені. Важливо сьогодні кількість людей, які задонатили. Тобто це може бути п'ять гривень, десять гривень. Я не, не прошу донатити якісь великі суми. Є люди, які, ну, досить суттєво так донатять. Є люди, які просто проходять мимо, є люди, які діляться останніми п'ятьма гривнями. Якщо ми кількісно сьогодні, саме кількісно, будемо об'єднуватися навкруги таких систем, повірте мені, ми спасемо, врятуємо не одне життя. Повірте, ваші п'ять-десять гривень – це важливо. Ця система, я не скажу, що вона краща, ніж бронежилет чи каска, ні. Але бронежилет, каска – це засоби індивідуального захисту. Тобто, коли на позиції перебувають хлопці, і система спрацьовує, що щось до нас летить, чи то, ну, не по частотах там бачить, що до них летить, є можливість врятуватись, врятуватись від цього прильоту. А це дуже важливо. Через що збір я не зупиняю. Вчора я викидав пост, хто слідкує за мною на сторінці в Фейсбуці, власний адвокат, в Телеграмі, в Тіктокі, про те, що я тільки оплатив ті системи, бо там були проблеми. Тобто спочатку там по факту платити, потім передоплата, ну там були свої такі технічні моменти. То вже вчора ми, ми вже продовжуємо, і вже майже не одну систему таку ще назбирали, за що я перед кожним схиляю голову. Друзі, працюємо далі. Сьогодні це все відправляю. Хлопці обіцяли, якщо все благополучно, вони нам там якесь відео закинуть, що воно в них працює, щоб люди не думали, що я їх там десь в себе в хаті ховаю. Але такі речі сьогодні дуже потрібні, вони важливі, вони масштабно оберігають наших хлопців. І дякуючи тому піхотинцю, який один єдиний прибіг до позиції, де стояли танкісти, і сказав, що на вас летить ланцет, ну, вісім людей залишилось живими. Після цього я почав займатися безпосередньо цими системами, вивчати ринок, просить вас всіх щоденно нагадувати, що в нас війна є, і треба хлопцям допомагати. І от кожна ця система, це купили її ви. Моя задача була організувати і займаюся логістикою. Тобто я нікуди не везу їх, я їх відправляю новою поштою. Хлопці вискочать, там когось одного випустять, виїдуть, вони їх заберуть, роздадуть. І в кожного підрозділу, в того, хто з ким я спілкуюсь, вони будуть. Наступне, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення на сторінці «Власний адвокат», якщо комусь потрібно з військових, Приєднуйтесь до збору, пишіть куди, кому, і в порядку черговості надалі ми також будемо разом з вами всі їх купувати і відправляти тим, кому ви просите. Тобто в мене немає військових, яких я знаю, і тих, кого я не знаю, то не військові. Для мене всі військові, для мене всі захисники. Об'єднуємось і працюємо над тим, щоб максимально сьогодні забезпечити наше військо. Якщо хтось мені в коментарях буде писати, іди до Зеленського, іди до Кабінету міністрів, просіть у чиновників гроші, друзі, проходьте мимо, то потім я піду до Зеленського, то потім я піду до Кабінету міністрів. Сьогодні гинуть наші хлопці. Мені немає коли займатися демагогією, політикою, розказувати, які погані чиновники, ви це самі розкажете краще. Але сьогодні треба рятувати хлопців отакими от системами від тих цілей, які летять на наших пацанів в повітрі. Всім дякую, хто був зі мною разом, хто є зі мною разом, хто залишається і залишатиметься. Друзі, ви мене найкраще, вас ціную дуже всіх. Слава Україні, слава нашим воїнам, слава нашим справжнім українцям.